Молитва. Розділ перший. Учень. Іноді задають таке питання. Якщо Господь повністю знає наші потреби, знає, як краще їх задовольнити, і це стосується як добрих, так і злих людей, то як ми повинні молитися Йому про потреби? Будь наші потреби тимчасовими чи духовними, чи можемо ми своїми молитвами змінити волю Господа? Владика, ті, хто задає такі питання, не знають, що таке молитва. Якби вони жили молитовним життям, вони б знали, що молитва Богові – це не вид благання. Молитва не полягає в прагненні отримати від Бога речі, необхідні у житті. Молитва – це старання торкнутися самого Господа, автора життя, і коли його джерела життя знаходять і входять у єднання з ним, то набувають повноти життя. Бо життя з ним досконале. Для лиходіїв Бог через любов до них дає те, що їм потрібно в мирському житті, але їхні духовні потреби Він їм навіть не показує, бо у них немає духовного життя. Якби він дарував їм подібні духовні блага, вони не змогли б їх цінувати. Але тим, хто вірить, він подає дари двох типів, особливо дари духовні, завдяки чому дуже скоро вони перестають приділяти увагу тимчасовим благам, але зосереджують свою любов на невидимому і духовному. Неможливо змінити волю Божу, але людина молитви може виявити волю Божу щодо її самої, бо для таких людей Господь виявляє себе в таємних куточках їхніх душ і підтримує з ними єднання. І коли його милосердні цілі відкриваються їм як корисні, тоді всі сумніви і складнощі, про які вони нарікали, підуть назавжди. Молитва була і є вдиханням Святого Духу. Господь так виливає Його Дух Святий у життя, що молиться, що вони стають живими душами. Буття 2. Івана 20, 22. Вони ніколи не помруть, бо Дух Святий виливає себе в їхні духовні легені за допомогою молитви і наповнює їх дух міцністю, силою та й життям вічним. Бог, хто є любов, вільно передав людям необхідне для спасіння і для тимчасового життя, але оскільки Він усім пропонує спасіння і Його Святий Дух безкоштовно, ці дари мало шануються. Але молитва вчить цінувати їх, бо вони потрібні як вода і повітря, тепло і світло, без яких життя неможливе. Речі для духовного життя Господь дає безкоштовно, але люди їх мало цінують і не висловлюють подяки Творцеві. Але в той же час його дари золота, срібла і дорогоцінного каміння, які нечисленні і дістаються з великими труднощами, цінуються високо. Але такими речами не можна пом'якшити тілесну спрагу та голод, як і прагнення душі не можуть бути ними задоволені.
З такою нерозсудливістю люди мирські ставляться до духовних речей, але людям молитви дається мудрість і життя вічне. Цей світ як великий океан, в який люди занурюються і тонуть, але морські тварини спокійно живуть у глибоких водах, тому що вони час від часу спливають на поверхню і, відкривши пащі, вдихають кілька повітря, що дозволяє їм жити в глибинах. Так і ті, хто піднімається на поверхню цього океану життя, за допомогою приватної молитви вдихають життєдайний дух Господній і навіть у цьому світі знаходять життя та безпеку. Хоча риба живе все своє життя в солоній морській воді, вона сама не стає солоною, бо в ній є життя. Так само і людина молитви, хоч і живе в світі, зіпсованим гріхом, залишається чистим від гріха, бо за допомогою молитви в ньому підтримується життя. Подібно до того, як солона вода в морі виводиться на гору гарячими променями сонця і поступово набуває форми хмар, і, перетворившись на солодку та освіжаючу воду, падає дощем на землю, бо солона вода, піднімаючись вгору, залишає свою сіль і гіркоту. Так і думки і бажання людини молитви піднімаються вгору, неначе туманне випромінювання душі. Тоді промені сонця правди очистять їх від бруду гріха, і його молитви стануть великою хмарою, що пролється з раю дощем благодаті, приносячи освіження багатьом на землі. Подібно до того, як водоплавний птах проводить все життя у воді, але пір'я його повністю сухе, так і людина молитви живе в цьому світі. Але коли настає час відлітати геть, він переходить зі світу, заплямленого гріхом, і прибуває до його вічного будинку спокою, будучи без жодної плями. Кораблю слід мати своє місце у воді, але коли вода заливається в корабель, це неприйнятно і небезпечно. Так і перебування в цьому світі є правильним і добрим для самої людини та для інших, бо, підтримуючи себе на плаву, вона зможе допомогти і іншим разом з нею прибути в гавань життя. Але якщо світ знаходить шляхи в серці його, це принесе лише смерть і руйнування. Тому людина молитви завжди зберігає своє серце для того, хто зробив це серце своїм храмом. Так людина в цьому житті та житті майбутньому перебуває у спокої та безпеці. Всі знають, що без води неможливо прожити, але якщо ми потонемо в ній, то задихнемося і помремо. Тоді як нам потрібно використовувати воду та пити її, ми, тим не менш, повинні не впасти в неї та потонути. Тому світ і мирські речі мають бути використані з обережністю, бо життя без них не тільки важке, а й неможливе. Тому Господь і створив світ, щоб людина могла користуватися ним.
Але людина не повинна сама себе потопити в ньому, бо тоді дихання молитви зупиниться і він помре. Через припинення молитовного життя, життя духу починає гаснути, і тоді ті світські речі, призначені для використання, стають згубними і руйнівними. Сонце своїм світлом і теплом дозволяє всій рослинності жити і процвітати, але може змусити їх висохнути і загинути. Повітря так само дає життя і силу всім живим істотам, але воно так само і причина їх розкладання. Тому пильнуйте і моліться. Матвія 26:41. Ми повинні жити у світі так, наче ми в ньому, але ми не його частина. Тоді речі світські будуть незгубні, але корисні і сприятимуть зростанню духовного життя. Але лише за умови, що дух завжди повернуто до сонця правди. Так буває, на ділянці брудного та порочного ґрунту з'являються квіти та розквітають, і тоді солодкий запах квітів перебиває поганий запах місця. Рослини, повертаючись до сонця, отримують від нього тепло та світло, і бруд, замість того, щоб бути згубним, удобрює їх і допомагає рости й цвісти. І так само, як людина молитви у своїй молитві повертає своє серце до мене і отримує від мене світло й теплоту. І серед поганого запаху цього злого світу солодкі пахощі нового і святого життя того, хто молиться. І в тому, хто молиться, народжується не тільки пахощі, а й плід, який житиме вічно.